Про ціну на індивідуальну розстановку. Що таке індивідуальна розстановка? В груповій розстановці зазвичай ще може бути п'ять-десять людей, тобто група, які є замісниками. А в індивідуальній розстановці вам забезпечено максимальну конфіденційність, тобто вам не буде, знаєте, якось незручно, некомфортно, що вас слухає ще безліч людей. Так от, я працюю в парі зі своєю сестрою, яка працює в каналі Яснобачення. Вона фактично в процесі розстановки спілкується з вашими янголами, передає інформацію через них. І таким чином ви отримуєте не тільки розстановку, але й ще й духовну консультацію, в якій ви можете отримати фактично навігацію на ваше життя. Вартість розстановки абсолютно індивідуальна. Ціни у нас бували абсолютно різні. Знаєте, це як в медицині. Коли ви приходите з одним діагнозом, наприклад, з нежиттю до лікаря, то для того, щоб вилікувати нежить, потрібна ось така сума, наприклад, триста гривень. А якщо, не дай Боже, у вас щось серйозне, потрібна операція, наприклад, то, звичайно, це коштує геть інакше грошей. Ось так і тут енергообмін абсолютно різний, причому ціну призначаємо не ми, ціну ми чуємо в каналі. Дуже важливо, щоб вона була правильна, тому що енергообмін працює таким чином: якщо клієнт не доплачує, то це в першу чергу погано для нього. І для нас погано, і для нього. Чому? Тому що якщо клієнт не доплатив, тобто він не довіддав енергію, яку було використано на вирішення його запиту, то так як є закон балансу, Всесвіт обов'язково візьме з цієї людини цю енергію, але в інший спосіб. Якимись проблемами, якимись нервами, можливо, навіть і хворобами. Воно вам не треба. І нам не треба. Нам це не потрібно, тому що ми хочемо, щоб все було максимально екологічно. І тому ми дуже-дуже чітко підходимо до цього питання. І коли буває таке, що навпаки, ціна нижча навіть, ніж в груповій, ми не сперечаємось з каналом, а робимо за ту ціну, яку призначено. Для того, щоб я назвала вам ціну, вам необхідно написати мені, сказати, який ваш запит, яку проблему ви хочете вирішити, і тоді я незабаром повернусь вам із цифрою, яка необхідна для вирішення цього питання.